Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такі блешні оберталки від фірми Mepps. Ну, мої друзі, знайомі привикли рибалити на такі приманки від номера другого, третього для окуня та щуки. А я розкажу вам про пелюстки з номером два нуль. Ось бачите, не знаю, чи камера вам передасть. Ось такі дуже малесенькі пелюстки, такі делікатні вертушки. Чому я їх купив? Ну, як і всі, починав ловити з оберталок номер другий, третій. Окунь, щука ловилися, але хотілося більше покльовок. Тим більше я вже почав їздити на гірські річки Закарпатської та Івано-Франківської області і вирішив купити ось такі самі маленькі. Можливо, є ще три нуля, я от точно не знаю. Ну, на той час, коли я був в риболовному магазині, mepps Aglia Long два нуль, це були самі менші вертушки, які можна було купити. Значить, трійники в них, дивіться, сама в мене така основна оберталка — це із срібною пелюсткою. Був тут трійничок, потім став двійником, так як ось на цій оберталці. Пізніше одинарником, і в кінці кінців я все-таки обламав останнє жало. Ну і тому поставив такий більш крепкий двійник. В магазині було лише три оберталки із такими кольорами пелюсток: золота, срібна і бронзова. Я хотів ще оберталку з чорною пелюсткою, але в продажі не було. Найчастіше я рибалю на ось цю пелюстку срібного кольору, тому що вода в наших водоймах дуже каламутна. Ну і так вийшло, що ось саме срібна пелюстка отримує найбільше покльовок. Правда, були такі риболовлі, ось коли риба хотіла виключно бронзову пелюстку. Кидаю різні оберталки, покльовки лише на цю. Ну але в основному найбільше часу приділяю саме срібній пелюстці. Довжина з трійником чотири з половиною сантиметри. Зараз буду важити кожну з цих оберталок. Спочатку вирішив зважити оберталку з мідною пелюсткою, там трійник не обломаний, і ось блешня важить один і шість грама. Оберталка з золотистою пелюсткою, де одне жало трійника обломане, бачите, важить один з половиною грама.
А оберталка із срібною пелюсткою, де я трійник замінив на такого більш крепшого двійника, важить один і п'ятдесят п'ять грам, ну навіть п'ятдесят чотири, ну, півтора грама. Рибалю цими блешнями оберталками досить так часто. Як бачите, колір на пелюстках, ну такий вже геть не магазинний. Видно, що ними ловили. Рибалив на гірських річках, де на дні дуже багато каміння. Ну, в принципі, за стільки років, я так думаю, ну, більше восьми років у мене ці оберталки. Колір можна ще розпізнати. Срібний, золотий і бронзовий. Трійники. Ну, делікатні маленькі трійнички, але інколи на ось ці вертушки клюють досить такі трофейні риби, як на такий невеличкий розмір. Бачите, тут уже трійника немає. Значить, по трофеях зразу, поки згадав цю тему. Ось на цю срібну вертушку клювала щука кілограм двісті, і я з нею боровся п'ятнадцять хвилин. Чому так довго? Тому що переживав просто за якість трійників. Я боявся, щоб вона не розігнула цього трійника. Ну і щука така досить таки зла, потужна попалась. п'ятнадцять хвилин боровся, бо пам'ятаю, як сьогодні, коли я ту щуку достав з річки, вона просто лежала на траві, і її вже можна було фотографувати скільки завгодно. На жаль, на той час відео я не знімав. Також нерідко досить таки клюють щуки за кілограм. І пам'ятаю також окуня триста тридцять три грами на тому ставку, де ніколи я таких окунів не ловив. Там клювали такі спортивні окунці тридцять-сорок грам, а тут попався такий потужний окунь. Ну, приємні спогади. І все це ось ця вертушка із срібною пелюсткою. Крім щуки та окуня, ловив дуже багато дрібного головня на річках Закарпатської та Івано-Франківської області. Часто дуже покльовує верхоплавка на ці приманки. Ось на цю оберталку срібною пелюсткою піймав карася. По-чесному, все як має бути. Атакував він цю блешню з ударом. Значить, я закидаю під протилежний берег, і поки оберталка тоне, відчув такий досить потужний удар. Піймав карасика. Був тоді дуже сильно здивований. Дякуючи ультралайтовому спінінгу, ці оберталки летять досить таки на далеку відстань. Ну як далеко? Це ж оберталка, а не коливалка, звісно, потрібно це враховувати, але на моїх невеличких річечках, ну і ставочках дальності закиду вистачає.
Коли дує вітерець, потрібно робити поправку на вітер, бо дуже часто можна закинути ось такі легенькі приманки на очерет або гілку дерева, і тоді або обрив, або лізти в воду і спасати ці приманки. Ці оберталки в першу чергу брав для ловлі окуня. Ну але коли у водоймі є щука, я обов'язково ставлю металічний повідець з гітарної сторони номер один, довжина від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. В підсумку можу сказати, що дуже задоволений, що потратив кошти на ось ці блешні оберталки. На той час грошей в мене практично не було, але такою покупкою я задоволений. Приємні спогади, рибки у нас трофейної дуже мало, та й дріб'язок, скажу по-чесному, такий, можна сказати, дуже сильно прошений. Не на кожній риболовлі були покльовки, але рибка ловилась, ну і дякуючи ось цим делікатним приманкам, я навчився дуже точно їх закидати. Навіть в невеликий вітер робив поправки, і мої приманки летіли під гіляки кущів та дерев, які звисають над водоймою, корчик якийсь обловити, стінку очерета. Ось дякуючи ось цим таким легесеньким приманкам і ультралайтовому спінінгу, мені вдається це робити по сьогоднішній день. Друзі, а ви ловили такими оберталками від фірми mepps з пелюсткою номер два нуль? Пишіть ваші результати в коментарі під відео. Буде цікаво почитати.